Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от <clears throat> техніка і приїхала з проблемою, що запускається, потім оберти то плавають, то вверх, то вниз, тобто десь тягне, скоріш за все, повітря. І таке запитання, чому техніка нова, а постійно ламається. Відповідь по даній техніці. Це те, що клієнт цією технікою користувався, там, ну, не знаю за скільки років, там, ну, хай там рази 2-3. Весь інший час вона знаходиться від двору до двору, як то кажуть, по селу пішла гуляти. То от і відповідь. <laughs> Ну, якби техніка жила в дворі, то все було б добре. А якщо вона пішла гуляти, от вона вам і нагулює різних, як то кажуть, непередбачуваних моментів та, звісно, що ремонти. Ремонти, і, звісно, що ж, ну, клієнт же ж буде їх, як то кажуть, сплачувати. Тому що покористуватися взяли, притягли назад, а вона вже не працює. І ще деяка ну, от, дика, дика ситуація, яка відбувається, ну, можливо, це у всіх так, не знаю, я так, ну, поверхнево говорю. Притягли <clears throat> техніку, кажуть, що там запускали, але вона не запускається, там щось там, оберти плавають, ну і глохне, і все. Праймер. Праймер мовчить. Пробка. Паливо. Де паливо? Навіть краплини палива немає. Тобто бак повністю сухий. Повністю сухий. Ну, от, як можна було її запускати, ну, якщо ну, сухо, сухо, реально сухо. Зовсім сухо. Паливний фільтр войлочний стоїть, шлангульки там трішечки дубові, то виривати не буду, тому що на чужу там всякої штукенції. В общем, що потрібно зробити? Першим ділом це спробувати її запустити. Іскрульку я перевірив, іскрулька є, але тумблер не працює. Ну, тут нічого страшного. І от така от штука відбувається. Це Майже на всій техніці така штука, тобто не працює гальмо. Гальмо не працює. В общем, зараз наливаю паливо та перевірю. Праймер. Праймер скотиняка не працює. Мабуть, там шлангуліки повідвалювалися. В общем, гадав, як буде краще, але краще нічого з цього діла не вийшло. Тому розбираю, дивлюся, що як там, що пішло не так. Циліндропоршневу прийдеться перепакувати, тому що прокладка мокренька, можливо, вона пробита. Якщо вона пробита, то немає сенсу навіть і запускати, пробувати, що з технікою не так. Поміняю прокладульку. Поміняю прокладульку, подивлюся на шлангуліки, на все інше, а потім уже буду пробувати запускати. І, звісно, що потрібно подивитися на праймерну систему, тому що праймер не качає. Якщо праймер не качає, це або шлангуліки десь репнули, або кирдик самому карбюратору, тобто прокладка, яка виступає в ролі бензонасоса, вона клапанець піднятий і все. І паливо закачувати не буде. В общем, працюю, коротше. Ну так, прокладульку під гільзулькою поміняв. Патрубочок я знайшов тріщинка. От маленька тріщинка, але вона, ну, так собі, на якість роботи впливати не буде. А оця от А оця от тріщинка, ну, інакше її не назвеш, через час буде мати <clears throat> мізки або клієнту, тобто оператору цієї техніки, або ремонтнику, який не побачить цього. Трішечки хочу розповісти корисної інформації. Можливо, ви такі штуки шукали, замовляли окремо там через інтернет, тому що в магазинах, на ринках ви їх не знайдете. Такі от шланги праймерної системи та основна паливна, вони йдуть вбудовані вже в цю ось ризову закарлючку. І отаких от шлангуліків, ну, окремо я не зустрічав у постачальників, зустрічав лише на 25-ту техніку, але там також, як то кажуть, цінник занадто високий, тобто я не готовий був замовляти за ту ціну ті шлангуліки. Що можна зробити? Потрібно взяти паливні шланги. Паливні шланги з косарки. Ну, такі от, з такою от резиночкою. От. Але тут також є деякий нюанс. Якщо ви візьмете стандартні паливні шланги, ну, от резиночка, ось така, от там встановлені стандартні шланги, то оця резиночка буде бовтатися і не дасть того результату, який потрібен. Єдине, що підходить, це трейзеровські. Це не реклама, ні, це просто, щоб ви були в курсі. Отакі от штуки трейзеровські. Тобто шлангуліки ви витягуєте, викидаєте в сміття, а вам потрібна оця ось резиночка. Потім дістаєте з полички шлангочку. Ще окуляри нахитнувся. Сверла посипались з магнітної планки. Шлангочку берете. Це повинно бути в бачкові, це повинно бути на горі, тобто до карбюратора. Берете мастило, яке у вас є, любе, змазуєте отой отвір і проштрикуєте шлангульку. Вона буде отак от. Тобто не потрібно буде де її пхати повністю, тому що не буде пропускати паливо. Допхали і все. Потім, звісно, потрібно буде шлангульки праймерної системи. І отак от воно все, як то кажуть, буде файно виглядати і без ніяких нюансів. Тому що по-другому ви її не складете. Або прийдеться міняти повністю паливний бак. Такі паливні баки з такою величезною діркою в бакі і отакими шлангуліками використовуються, зустрічав на дешевій техніці, або там є ще деякі моделі, деякий ряд, де встановлена оця ось хрінь, із якої прийдеться мучитися. Так що якщо у вас встановлені отакі от шланги, і вони часто тріскаються. Тобто, коли трісне, ну, там праймерна або основна, то приходиться міняти. Або замінити повністю бак і забути про оце ось, або зробити так, як роблю я. Це, ну, набагато, набагато дешевше. Тому що розміру тут іде на 21 внутрішній, а ці всі йдуть на 19. На 19, на 18, де та резинка, викинув її нахрен. Оця ось, отут от йде тут от 19, може бути 18. І коли ви встановлюєте, воно буде бовтатись і пропускати те паливо, буде доляпати. І це ще основна проблема на косах, на бензокосах. Так що єдине, що я знайшов, це вихід, це трейзеровські шланги. Це не реклама, ні. Це єдині, які стають чітко і не пропускають паливо через той отвір. В общем, доскручую докупи діафрагму, тобто прокладку, яка виступає в ролі бензонасоса, замінив. Так він справний, я перевіряв, праймер він качає. Де оця ось штука? Оцей клапанець, чи як його правильно назвати. Я не знаю, як він правильно називається. Оця ось штучка, вона стоїть не так, як потрібно. Тобто вона не прилягає, не закриває той отвір. Звісно, що карбюратор працювати не буде. В общем, збираю і спробую запустити на камеру. Наявність іскри є, праймер працює. Заслонку закрив. Зараз спробуємо.
Якось так, попереднє регулювання зробив, все інше вирішиться безпосередньо на бревні. Так що якось так, ну і з того всього це паливні шланги, шланги праймеру, патрубок, прокладочки і прокладка карбюратора. От вона. Все. Все інше нормальне. Так що головне, не бійтеся техніки, ну, блин. Потрібно робити і все. Ну, навіть якщо саме тої запчастюліки немає, то можна щось там примудрити, змудрити, але не наколгоспити чи колхозити, як там люди кажуть. Головне не колхозити, тоді все буде добре. Не потрібно там, як є там, роблять паливна шланга і там з'єднують там 25 разів. От це, ну, от такого робити не потрібно. Якщо паливна шланга, вона повинна бути цілісна. Тобто від самого паливного фільтра до патрубка вже безпосередньо карбюратора. Ну, все. Так що, якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.